Сьогодні 26 січня, є вітерець, так працює вітрогенератор, щось там виробляє, ну і плюс от сонечко пробивається. То є, то немає. Ось така погода у нас. Снігу немає, тепло, температура 5-6 градусів тепла. Так працює це все. Ось така вироботка від вітрогенератора на даний час. 300-400 Вт. Ну і плюс панелі дають 930 Вт. Ну, то сонечко є, то немає. От, перше поле 275, друге поле схід-захід, підключено паралельно 630 Вт. Ну, в принципі, отак це все працює. А у вас напишіть коментарі, яка погода і яка вироботка від сонечка і від вітрогенератора.